Друзі, всіх вітаю! Паша на связі, Київ, Україна. У нас середина жовтня, двадцять п'ятий рік. Друзі, в одному з минулих відео, в коментарях в одному з минулих відео, і коли я питав, куди завітати наступного разу, хтось з вас порекомендував е, нову мережу магазинів продуктову Ultramarket. Коли я почув це слово, чесно кажучи, я здивувався, тому що я ніколи про неї не чув, ніколи не заходив і ніколи не бачив. Але хто я такий, щоб вам відмовити? Я знаходжусь на вулиці Глибочицькій, це недалеко від Контрактової площі. Пропоную разом зі мною зануритися в цей ultramarket, котрий знаходиться за моєю спиною, прицінитися, подивитися та, можливо, закупитися. Якщо ви готові, вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забули перевірити підписочку, пристегнули ремні, погнали! Ось там вдалечині знаходиться Контрактова площа. В принципі, тут пішочком теж можна дійти. Прямо тут нещодавно ще ремонтували дорогу, але бачите, вже яка краса. Все прямо взльотна полоса. Біля цього ultramarket у нас зупинка громадського транспорту. І, друзі, занурюємося в цей, чесно кажучи, перший, вперше для мене продуктовий магазин. Для інформації, це, так сказати, ребрендінг мегамаркету. Тобто чотири магазини ultramarket, котрі були раніше, називалися мегамаркетом. Ну, наприклад, на Шулявці, да? Ви всі знаєте, що на Шулявці був мегамаркет, стали ultramarket. Що ми тут бачимо? До речі, дуже зручно, не завжди і не всюди таке зустрінеш. Зразу є, бачите, знижкові такі пропозиції. Хто, друзі, шукає роботу, welcome, навіть тут, в ultramarket, у нас є ось така можливість для працевлаштування. Я вам відкрию декілька секретів, друзі. По-перше, це магазин щось середнє між звичайним мережевим продуктовим і е, таким магазином, як Метро, наприклад. Бо, дивіться, наприклад, якщо ми купуємо з вами водичку, да, у нас роздрібна ціна за один флакон у нас п'ятдесят вісім двадцять, а якщо ми з вами купуємо від двох штук, то у нас вже йде знижка п'ятдесят чотири шістдесят. Так, слива Україна у нас шістдесят чотири вісімдесят. Я, до речі, забув вам сказати, я вважав, що це типу, знаєте, преміум формат, такий як Ле Сільпо або Goodwine. А по факту я ось прямо зараз зі входу дивлюся на ціни, і я вам скажу, що дещо, що я тут зараз бачу, навіть дешевше, ніж на продуктових ярмарках. Лимон сто двадцять дев'ять гривень, друзі, груша бере сто чотири гривні, груша листопадова вісімдесят один, гранат сто п'ятдесят три і диня. Дуже, до речі, зручно, знаєте, що, о, дивіться, перець біла зірка п'ятдесят одна гривня.
Давайте глянемо, чому, по чому у нас томатики. Томатики у нас вісімдесят шість гривень Україна, вісімдесят шість, але розмір. Зразу кажу, шановні хейтери, що я беру тільки ті овочі і фрукти, котрі будуть митися або термічно оброблятися. Ніяку скумбрію я не беру до рук. Огірки на сьогоднішній день, ну, ще не б'ють всі рекорди, але трохи здорожчують. На ринках огірки коштують, ну, порядка сто двадцять — сто сорок гривень. Тут, коли ти знаходишся в теплі, да, під софітами, не мерзнеш, вони коштують, ну, трохи дорожче. Ну, вибачте мене, да. Значить, капусточка у нас шістдесят вісім. До речі, всі жовті цінники, котрі ми з вами зараз будемо бачити, це знижки. Найчастіше це знижка на тиждень. Тобто, бачите, з шістнадцятого десятого до двадцять другого десятого у нас жовті знижки на якусь продукцію. Так, борщ набор. Що у нас по борщ набору? Чесничок сто шістдесят дві гривні, цибуля десять гривень дев'яносто копійок. Ну, цибуля, слухайте, як це? Ніби на парад зібралася, бо ви іноді пишете, що у нас цибуля, якщо дешева, вона там якась волога, якась там гнила. Слухайте, от десять гривень цибуля, і виглядає вона на всі сто. Буряк тринадцять дев'яносто, картопля у нас двадцять два сорок, або, звичайно, це червона, або звичайна картопля п'ятнадцять дев'яносто гривень. Морква у нас, друзі, п'ятнадцять дев'яносто, це звичайна, мита у нас двадцять дев'ять дев'яносто. До речі, друзі, зараз у нас все ближче і ближче Хеллоуін. Хто, ну, як сказати, полюбляє, не полюбляє це свято, вже, скоріш за все, прицінюється та готується для того, щоб взяти якусь, якийсь гарбуз та вирізати в ньому очі та зуби. двадцять сім гривень дев'яносто копійок, бачите, у нас гарбуз раз, гарбуз два і гарбуз три, двадцять сім шістдесят. Останні рази, друзі, готував борщ з червоною капустою. Мені здається, навіть якщо не додавати томатну пасту, кетчуп, то борщ все одно буде червоний завдяки цій червоній капусті. Ось такий, друзі, лайфхак. Для паста, до речі, оця фірма подобається мені, бо не розварюється, ну, менш за все розварюється, ось така. А також менш за все розварюється чумак, якщо я не помиляюсь, тобто це за вісімдесят одну гривню. А, це вісімдесят один. О, ми знайшли, бачите, ще одну таку опцію опта. Від чотирнадцяти штук вісімдесят одна гривня, якщо роздріб вісімдесят п'ять тридцять. Гречка у нас сорок п'ять гривень вісімдесят копійок. Це роздріб, звичайна гречка. Є у нас, я бачу, ще гречка ось тут знизу, золотий врожай. Цікаво, тут кілограм чи сімсот грам? Тут у нас сімсот грам, сорок два вісімдесят гривень. Горох у нас колотий, розколотий, колотий двадцять чотири тридцять, це у нас чотириста грам. А звичайний горох кілограм, рівно кілограм сорок гривень сорок копійок. І навіть є тридцять шість ще. Горох Саркара продукт. Знизу у нас п'ять кіло коштує двісті вісімнадцять гривень або від чотирьох Е, упаковочок у нас двісті сім гривень, на одинадцять гривень дешевше. О, це вже більш цікаво. Прям як, ну, в якусь казку потрапляєш. Тобто в кожному відділі у нас, бачите, тут якісь чи то пальми, чи то незрозуміло що, не пластик зверху, а бачите, дерев'яні такі рейчики, тобто вже по-багатому. З іншого боку, ось там, от ми зараз дійдемо, там у нас риба. А ще мені цікаво, бо я поки тіктоки всякі листав, то я побачив, що багато людей фоткаються навпроти оцієї капусти. Зараз я до неї дійду, а потім повернусь трохи обратно. Дивіться, друзі, якщо ви знайдете фотографії з цього магазину, з ultramarket, то, скоріш за все, там буде точно фотографія з цією капустою. І, чесно кажучи, вигляд вона має точно <laughs> на всі сто, можна прямо собі влаштовувати фотосесії. Шинка королівська сімдесят один, шинка пресована, Укрпромпостач сорок сім сімдесят. Буженіна по-домашньому п'ятдесят три шістдесят чотири. Жовтий цінник я бачу, Укрпромпостач, особлива свина грудинка тридцять п'ять гривень сорок дев'ять копійочок. Далі у нас ще є тридцять п'ять сімдесят за лікарську ковбаску, була сорок п'ять, теж у нас знижка. З цього боку у нас ковбаска кров'янка сто п'ятдесят гривень за кілограм. Да? Ну, я зразу помножив на десять, тобто сто, да, ковбаски кров'янка з гречкою сто п'ятдесят гривень за кілограм. А тут у нас ще є кров'янка сто п'ятдесят одну, п'ятнадцять сімнадцять за сімдесят, за сто грам. І ще є кров'янка переяславська Укрпромпостач сто сімдесят сім гривень. А ще дуже зручно, знаєте, що тут можна, ось бачите, приземлитися і щось попоїсти. Навіть телевізор якийсь, нічого собі. Телевізор, дивіться, можна дивитися прямо в прямому ефірі щось. О, оце я розумію, зручно, бачите, для людей, котрі хочуть свій день розпочати з, ну, не те щоб веселощів, але, можна сказати так, з правильного <laughs> підходу. Друзі, сок в асортименті сорок п'ять гривень, мені здається, навіть дешевше, ніж в Пузатій хаті, чи ні? Компот вишневий сорок чотири, прикольно, з трубочкою посьорбувати. Морс журавлиний шістдесят шість за чотириста мілілітрів. Так, давайте глянемо, що у нас по супам. По супам у нас двісті п'ятдесят грам, це знову ж таки, бачите, ціна на протязі тижня зі знижкою двісті п'ятдесят грам триста тридцять п'ять гривень. А ще, дивіться, є знижка мінус п'ятдесят відсотків на перші страви вироби з рибу до двадцять другої з двадцятої нуль нуль. Деруни сімдесят п'ять, цінник ви бачите, Вагу ви теж бачите. Риба, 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 млинці сімдесят п'ять, м'ясо по-французьки сто тридцять одну за сто п'ятдесят грам. Виглядає все прикольно. Може, навіть зараз щось тут і передегустую. Друзі, прямо зараз зупинили відео і вламілі комент, чи хочете ви, щоб я щось прямо зараз тут продегустував, чи ні. Гречана каша двадцять дев'ять, котлета в асортименті яловича сорок п'ять, картопля запечена з чесником п'ятдесят три і фрі п'ятдесят п'ять гривень за сто грам. Цікаво, а скільки в коштує картопля фрі сто грам в, в тому ж Макдональдсі, наприклад. Салатики домашні шістдесят вісім, сто п'ятдесят грам, салат Мрія сімдесят п'ять, олів'єшка шістдесят п'ять. Зі знижкою у нас є вишиванка, виглядає як вінігрет. Чомусь нагадує вінігретик. Мені здається, навіть в всяких пузатих хатах нема такого різноманіття салатів. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, штук, мабуть, двадцять тут салатиків. Котлетка рибна шістдесят дві гривні, холодець, ось якраз, бачите, знижка. Котлета асорті з яловичиною сорок п'ять гривень. А скільки у нас котлета по-київськи зараз коштує? сімдесят одну гривню за сто грам. Цікаво, скільки в одній, в одній котлетці у нас грам. М'ясо по-французьки вісімдесят п'ять за сто грам. Плов сто грам сорок дев'ять десять. Нещодавно ми з вами дегустували плов з продуктового ярмарку. Там він мені коштував, здається, сто двадцять гривень за порцію. В порції було, якщо я не помиляюсь, триста п'ятдесят грам. Тобто ціна приблизно така ж. Зрази з капустою тридцять шість або з м'ясом сорок п'ять п'ятдесят. Друзі, і це я знаходжусь, як ви зрозуміли, бачите, під капустою, під капустою, під капустою. Огірки корнішоні солоні з одинадцять сімдесят. Ось що, що, а тут огірки дешевше. Бо, наприклад, на продуктовій ярмарці, коли я падав в обморок від е, цін на свіжі огірки, мені сказали, що солоні коштують е, десь сто п'ятдесят, десь сто двадцять, десь двісті. Да, такі ціни, якщо не пам'ятаєте, посилання під відео або в сплеші підказці. Тому сто сімнадцять гривень, слухайте, це навіть дешевше, ніж а, свіжі, а їх ще треба зробити зі свіжих. Олів'є асорті, олів'є, кажу, оливки асорті тридцять два сорок чотири. А що це таке? Перець? Перець дев'ятнадцять вісімдесят п'ять. Подякував кожному, хто лишає в коментарях якісь нові локації, якісь нові е, місця, куди нам з вами хочеться завітати. Бо я вам чесно скажу, скільки разів я був в мегамаркетах, але я жодного разу не був в ultramarket. І коли я побачив ваш комент про ultramarket, коли я відкрив е, Google і надибав чотири локації в Києві ultramarket, я, чесно кажучи, здивувався, що я такого ще не чув і не знав.
Так, переходимо до рибного у нас павільйончика. Короп живий сто вісімдесят, тридцять три, триста тридцять дев'ять, це у нас жива. А по річної, річній рибі у нас короп триста п'ятдесят чотири, товстолоб у нас триста шістдесят, короп триста п'ятдесят шість. Це що це таке? Форель триста вісімдесят дев'ять, форель, мені здається, річна патерна, це навіть патерна. триста вісімдесят дев'ять, це, в принципі, цінник нормальний. Так, тунець сімсот сорок. О, оце мені вже нагадує м, типу Ля Сільпо, бо в звичайних магазинах не завжди і не всюди зустрінеш, наприклад, в наявності тунець. Тунець за сімсот сорок гривень, е, сьомга хвостики триста дев'яносто. Е, Свиняча нога двадцять дев'ять, раз. Свинячий язик знизу, прямо під нами, двісті тридцять п'ять за кілограмчик. Далі у нас, друзі, курка, печінка, ковбаски домашні двісті сімдесят дев'ять, віденські двісті дев'яносто дев'ять. Оці, до речі, дуже швидко готуються. Фаршики ви бачите ціни. Тазова чотириста сімдесят, лопатка чотириста шістдесят дев'ять. Слухайте, який колір. Це, мабуть, відсвічує від стін, але, ну, ну як є. Треба, знаєте, люди ж їдять як? Очима, правильно? Правильно. Яловичина бефстроганов п'ятсот чотирнадцять, свинина, балик триста шістдесят п'ять. І, до речі, ось, бачите, у нас знижка теж на протязі тижня є биток порційний триста сорок дев'ять, коштував триста шістдесят п'ять, зараз триста сорок дев'ять, це о, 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 ото у нас, бачите, зразу нарізаний, взяли курка крило, або по-іншому називаю плечова частина. Чесничок, соєвий соус, трохи травки, на пательню, підсмажили, залили медком, все, пальчики оближеш. Друзі, качка домашня двісті сорок дев'ять гривень, домашні курчата триста дев'ять, тушка домашня сто шістдесят дев'ять, індик триста сімдесят дев'ять. І зі знижкою, я вже вивчив, що жовті цінники це знижкові, у нас індик стегно двісті сімдесят п'ять гривень. Так, а якщо казати про, друзі, про стегно звичайне, то сто шістдесят п'ять гривень я бачу звичайне стегно. Сало здрасті, сало селянське в далечині чотириста шістдесят п'ять або двісті двадцять п'ять гривень. двісті двадцять п'ять гривень – це, в принципі, нормальний цінник для такого сала. Це не тоненьке, це нормальне середнє сало, двісті двадцять п'ять гривень, друзі. Я бачу знакому назву Гайсин. Друзі, Гайсин двадцять вісім дев'ятнадцять за сто грам. Сир Радомер сорок п'ять двадцять сім. Як зручно, коли цінники жовті зі знижками. Тобто ти дивишся і зразу раз оком дивишся, чітко розумієш, що оцей сир можна взяти зі знижкою. Козиний класік, друзі, в далечині сто двадцять сім за сто грам, шеврет козиний сто чотири за сто грам, козиний молодий сто двадцять, сто десять, козиний сто десять, ландана і гауда сто один, але це вже так теж козиний. Овече, коров'яче, козиний сир.
<laughs> Прямо три в одному. Так, ну і ваше улюблене – це сири з пліснявою. Друзі, прямо зараз поставили на паузу і напишіть, будь ласка, хто у нас поціновувач, чи є у нас на каналі поціновувачі ось таких чудо сирів з пліснявою. Що я тут запримітив, якщо ви ще не звернули увагу, отак от через скло подивіться, або отак от зверху, дивіться, тандир. Тандир, лаваш. Є логічний зв'язок? Є, друзі, грузинський лаваш тридцять п'ять гривень за штучку. Я думаю, що сам Бог велел взяти його з собою додому. тридцять п'ять гривень. Хліб, ого, скільки тут? Тут кілограм п'ять, мабуть, цього плодового пшеничного, десять гривень за сто грам. Це просто, я не знаю, <laughs> якщо у вас сім'я з дуже великими ртами, але або вас дуже багато, мабуть, оцю хлібчину точно треба брати. Так, і ще у нас, дивіться, що я побачив, вечірня у нас знижка сорок відсотків з восьмої до двадцять третьої. Тобто не тільки на кулінарію є якісь знижки, а й на хлібчик теж. Так, круасани сорок чотири. Колись десь пару місяців тому оці круасани були просто тренд Тіктока і всього іншого. Друзі, давайте з вами проведемо конкурс. Значить, спробуємо вгадати. Хто перший вгадає, тому я чисто так на чай перекидаю сто гривень. Що з цього, що ви бачите на екрані, я е, повільно проведу. Пиріжки з сиром, солодкі, всякі трубочки, пиріжки з вишнею. Що користується серед людей, котрі сюди приходять, найбільшою, ну, найбільшою увагою, то більш за все споживають. Корицею, з журавлиною, рулет з кремом, рулет з маком. Я запитав у продавчині, і вона мені сказала, що саме. Спробуйте вгадати. Так, тут багато позицій, тут їх, мабуть, штук двадцять, штук двадцять п'ять, але спробуйте вгадати, що з цього всього. Е, можу дати підказку. Це е, приблизно ось раз у нас в отсек, другий отсек і третій отсек. Тут у нас отсек бублик краківський, пиріг з кремом, бублик ще один, булочка, булочка здобна з корицею, булочка здобна з журавлиною, плюшка з вишнею, рулет з кремом, рулет з маком, пиріг, пиріг міні, гарбуз даже вже і апельсин, журавлина, пиріг міні. Ну, а це ви бачили. Тут солоденьке вгадуємо, отримуємо і споживаємо. Друзі, дивіться, зразу з пилу, з жару, бачите, все готується, ну все, а більшість, але більшість готується тут і зразу йде на прилавочок. Давайте пройдемося з проти часової стрілочки, отам от їдемо туди і подивимося, що у нас тут є їстівного. Жовтий смугастик, смішна така назва, <laughs> дев'яносто три гривні. Лящ вялений, ви тільки подивіться, слухайте. Хочу, не можу. Лящ вялений, плотва вялена сорок сім. Це у нас, друзі, все за сто Грам. Тут у нас холодного копчення двадцять три, йде лящ. Це у нас лящ такий сушений, да? А тут у нас лящ, бачите, холодного копчення. двадцять три. Слухайте, я зараз тут весь прилавок слинами заллю. Щука навіть вялена є. Вялена щука раз, судак вялений шельф два, вомер п'ятдесят дві гривні три. Корюшка холодного копчення тридцять сім, скумбрія, друзі, скумбрія холодного п'ятдесят три і оселедець сімнадцять нуль шість. З солоного тридцять шість скумбрія, по знижках оселедець дев'ятнадцять дев'яносто, гарячого копчення оселедець є двадцять дев'ять. Тут у нас хек тридцять вісім, скумбрія гарячого сорок п'ять. Ну, як бачите, я б не сказав, да, що тут якісь супер-пупер такі ціни, да, як в якихось гудвайнах або ля сільпо. Форель, ось тільки що оця форель ще парує. Бачите, ще парує форель, у нас тільки вилізла з печі. п'ятдесят вісім гривень. І салака тридцять чотири гривні. Ковбасний, друзі, рай. Ностальгія. Я не пам'ятаю, за скільки я її купую, але тут вона теж, друзі, є. дев'ятсот тринадцять гривень за паличку, триста три гривні ностальгія. Дуже смачна. Хто е, не знає, що з цього обрати, е, рекомендую ностальгію, не пожалкуєте. Лікарська варена сто одинадцять, жовтий цінник, або м'ясна гільдія у нас сорок один. Це, я так розумію, краківська. Правильно чи неправильно? Краківська сорок один за сто грам або чотириста вісімнадцять за кілограм. М'ясна гільдія, краківська ковбаска. Як ви думаєте, що це таке? Це у нас сирний відділ, да? Що це таке? Це а, азіатські якісь музичні інструменти, чи що це таке? А я вам відповім, а я вам відповім. Друзі, це папір, це картон, це пресований картон. А виглядає ніби, знаєте, якісь трубки з якогось Непалу. Я так розумію, що у нас вся молочна продукція, пінка просто з молока вздулася, коли ми кип'ятили, і ось тут от осіла зверху. <laughs> Прикольно, мені подобається. Зазвичай всі люди йдуть і дивляться отак от знизу, да, по, по низам, які у нас тут ціни, а треба трохи просто повернути голову вверх і побачити, що у нас зверху. Цікаво, тут у нас з'явилися ще якісь е, червоні цінники. Ціна тут у нас, бачите, навіть від двох штук, як в метро майже. Досить рідко зустрінеш, коли є опт на продукти. Скільки магазинів в Києві? Два магазини мережеві, ну ось цей третій. сімдесят гривень сорок копійок або сімдесят три, якщо за штуку роздріб. Від двох штук трохи дешевше. Так, молоко ферма п'ятдесят один, я бачу, молочко у нас ферма три і два відсотки п'ятдесят сім. Слухайте, якісь ціни дуже дивні.
сімдесят два я б повірив, а п'ятдесят сім це якось знижка велика. До двадцять четвертого десятого, наче ще строк великої придатності. Ну, знижка, да, жовті цінники, знижка є. Колись давно я знаю, що Макдональдс, котрий максимально обирає тільки якість, він використовував саме білу лінію для своїх шейків, для коктейлів, для всіляких страв. Так, молокія у нас п'ятдесят три гривні, сорок дев'ять від двох штук або п'ятдесят одна за штуку. Молокія, сир п'ять відсотків. Подобається, що тут майже на кожну молочку є якась пропозиція. Дивіться, сорок сім, сорок сім замість шістдесяти трьох. три і два жирність. І можу сказати, що зазвичай мені воно обходиться десь сімдесят три гривні. Тут, бачите, тут у нас шістдесят одна, три і два, зі знижкою було сімдесят шість гривень. По маслу давайте подивимося, що у нас по маслу. дев'яносто сім гривень наш молочник, сто два, сто двадцять три ферма. Тут я бачу масло якесь по-багатому масло, а хоча тут двісті п'ятдесят грамів. Тут воно більше касело, італійське якесь масло двісті сорок дев'ять гривень. сто двадцять два, сто дванадцять. Тут у нас масло волошкове поле дев'яносто дев'ять п'ятдесят, якщо беремо від трьох штук. А тут якесь масло, дивіться, вісімдесят дев'ять гривень, солодковершкове, Мілков, Миколаївська область, ес ем те Доманівка. Хто куштував, хто пробував, друзі, напишіть, чи смачне це масло, тим паче вісімдесят дев'ять гривень, від двадцяти штук вісімдесят чотири воно може навіть коштувати. Дивіться, яку красу ще я знайшов. Вішня тридцять сім гривень. Дивіться, яка краса. Вдалечінь уходить і абрикоси, і полуниця, і слива, і суміш компотна, і мали... Скільки малина коштує? Малина триста шістдесят один за кілограм. А, обліпіха, до речі, дуже корисна. Ожина, нічого собі, розмір ожини, ніфіга собі. Ожина, дивіться, ожина, ягідний мікс навіть є зверху сто тридцять сім гривень, ожина сто дев'яносто три. І лохина, заморожена лохина двісті сімдесят вісім гривень, зараз лохина по чотириста коштує на ринку. Тобто, якщо ви кудись в пиріг, мені здається, можна навіть і заморожене взяти. Дивіться, суміш компотна сто шістнадцять гривень. сто шістнадцять гривень за кілограм. Там полуниця, там я бачу чи ананас, чи що це таке, я не знаю, слива, вишня, полуниця, мабуть, яблука. Гриби подільські зараз Йдуть, йдуть, йдуть гриби просто нескінчаємим потоком. Гриби білі шістдесят одна за сто грам, бачите, да? Білі цілі, то у нас різані, білі цілі у нас шістдесят п'ять за сто грам. Лісічки, ось це лісічки сорок три і польський здоровий продукт двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось такий яєчний рай шість гривень десять копійок за штуку, якщо поштучно. Якщо не поштучно, середній цінник, я так, знаєте, оком оглядаю, шістдесят дев'ять, сімдесят сім зверху є, вісімдесят вісім, вісімдесят чотири, дев'яносто, вісімдесят один ясен світ, сімдесят три. Середній цінник на яйця запаковані, ну, мабуть, гривень десь вісімдесят. Друзі, друзі, а якщо ви скупилися вже м'язком або ковбаскою, точно, мені здається, вам не вистачає чого? Ну, мабуть, якогось вина. Old Tbilisi двісті сімдесят шість, двісті тридцять один, жовтий цінники, до котрих ми звикли, двісті дванадцять, бачите, двісті дванадцять тамада, це у нас біле сухе вино шістсот є гривень, є тисяча, є двісті тридцять дві, Коблево сімдесят вісім гривень, ви таке бачили, вино біле, напівсухе нуль сімдесят п'ять, дев'яносто гривень, Алгетинська долина, Алазанська долина, одні доли, Піросмані, друзі, дивіться, червоне сухе двісті тридцять п'ять, червоне сухе шістсот тридцять, триста, двісті вісім, це рожеве сухе, і червоне, і рожеве, яке хочете. Я виїжджаю прямо на ескалаторі з ultramarket і, в принципі, я готовий підвести підсумок, що я побачив, які ціни і всі мої враження. Скажу, як є, по-іншому не можу. Їхав я сюди, думаючи, що це якийсь віп-формат, формат для наших депутатів, типу Гудвайна, типу Ля Сільпо. Але подяка тій людині, котра залишила коментар для того, щоб я завітав в цю мережу. Я відкрив для себе нову мережу, про котру раніше не чув. Чотири локації є в Києві. Ще один маркет, ще один магазин, де є такий м, знижкова опція, якщо ви берете більше, ніж одну одиницю. Раніше я таке бачив, здається, тільки у Фозі і у е, Метро. Якщо ви хочете підтримати моє відео і взагалі мій канал, ви знаєте, як це можна зробити. Вподобайку раз, коментар два. В коментарі ви просто можете написати про сьогоднішнє відео або про те, куди відправимося наступного разу. Підписочку перевіряйте, не забувайте. І, друзі, до зустрічі в наступному відео. Всім пока!